Перед тим, як слухати прогноз погоди, будь ласка, підтримайте нас підпискою та залиште коментар, щоб ми знали, з якого міста, села чи області України ви нас переглядаєте. Ваша участь дарує нам важливий зворотній зв'язок і сприяє нашому подальшому вдосконаленню. Тепер щодо погоди. Протягом найближчих днів в Україні передбачається коливання температур від морозів до плюсів. Справжня зима повернеться вже в кінці цього тижня, як повідомила синоптик Українського гідрометцентру ім'ям Наталія Птуха. дев'ятнадцятого січня вдень в Україні, крім південних областей, очікується мокрий сніг, який місцями перетвориться на дощ. Вночі на заході України сніг прогнозує Птуха. За її словами, надалі опади поступово припиняться і на вихідних прогнозується спокійна погода. Але на суботу знову поширить свій вплив поле підвищеного тиску, особливо у східних та південних областях. двадцятого січня ще зберігається можливість мокрого снігу та дощу. Вночі, за її словами, дев'ятнадцятого і двадцятого січня температура повітря на півдні буде від одного до шести градусів тепла, вдень від шести до дванадцяти градусів тепла, а на заході очікується від мінус трьох морозу до плюс трьох тепла. У західних областях вночі від мінус одного до мінус шести, а двадцятого числа повернеться справжня зима, температура і вночі до мінус восьми, а вдень від мінус двох в південних і східних областях до трьох із позначкою плюс. На початку наступного тижня в Україні очікується антициклон – поле підвищеного тиску, що мінімізує опади, але температура переважатиме зі знаком мінус. Наступні атмосферні фронти очікуються на середу, двадцять четвертого січня, з північного заходу, принесуть сніг в північних і західних областях та змішані опади в центральних і південних. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також на лайк під відео.